Олег Шупляк – сучасний український художник, широко відомий за межами України. Популярність йому принесли картини з подвійним змістом, які він називає «двовзори». Ще студентом Олег Шупляк захоплювався оптичними ілюзіями в живописі, та в радянські часи інформації про цей унікальний напрям у мистецтві було дуже мало, і вона була малодоступною. А коли став доступний інтернет, він дізнався про інших художників, які працюють у цьому стилі, і почав експериментувати. Ці полотна особливі своїми прихованими образами. Вдивляючись у традиційний пейзаж, раптом виявляєш, що хатини – це очі людини, а пагорби перетворюються на брови. Оптичні ілюзії, в яких чітко вгадується Тарас Шевченко, займають в його творчості почесне місце. Свою найвідомішу серію «Двовзори» митець розпочав саме з портрету ілюзію Тараса Григоровича. Хотілося відобразити всі національні символи в одній картині – і Дніпро, і кручі, і політ сокола, і козака з бандурою. І головне, щоб всі символи разом створювали образ поета. Ось так виглядала перша картина «Ілюзія» Олега Шупляка «Кобзар», яку він завершив у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. А це кінцевий варіант цієї ж роботи «Дух свободи». У дві тисячі тринадцятому році художник переміг на всеукраїнському відкритому конкурсі на кращий ескіз логотипа з відзначення двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. Цей логотип був на сіті-лайтах у Києві на Майдані під час Революції Гідності. Також тоді для оформлення сцени використали зображення картини Олега Шупляка «Борітеся, поборете». Це зображення було на дванадцятиметровому банері. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася російсько-українська війна, художник створив ілюстрацію до поезії Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Виставки Шевченкіани Олега Шупляка діють у музеї «Батьківщина» Тараса Шевченка у рідному селі поета Шевченкове Черкаської області. Картини ілюзій з портретом Кобзаря знаходяться у колекції Національного музею Шевченка у Києві, а також у постійно діючій експозиції наукового центру Онтаріо в Канаді. Також ілюстрації з портретом Шевченка використані у статтях, журналах, книжках, в тому числі у підручниках університетів Кембриджа та Оксфорда.